Друзі, привіт! Ви на каналі FeLixRV, і сьогодні компанія Blizzard розповіла нам про майбутній перший сезон в грі Diablo чотири. Отже, без зайвої води, перший сезон під назвою Malignant вийде двадцятого липня. Його тематикою являється Corrupted або зараження. З початку сезону нам буде відразу доступна нова механіка. В грі ми будемо зустрічати елітних мобів, які заражені якоюсь чумою, і от коли ми будемо таких мобів знищувати, нам буде падати серце, яке в свою чергу ми можемо активувати, і нам з'явиться сильніший типу суперелітний моб. Після його вбивства нам буде випадати гем зі статами. Цей гем ми будемо вставляти в нашу біжутерію, тим самим додаючи різноманітності в наші нові білди. Геми будуть розподілені по кольору, і нам потрібно буде вставляти, наприклад, червоні геми в червоний слот на біжутерії. Колір слота буде рандомним і не може мінятися. По ходу сезону ми зможемо ходити в спеціальні данжі, де будуть з підвищеним шансом попадатися заражені елітки з конкретним кольором гему. А також появлятися спеціальний івент, де будуть давати один з двох гемів на вибір. Тепер, що стосується першого сезону. Він привнесе в гру багато балансних виправлень. Також додадуть нові легендарні предмети, унікальні предмети, а також нові аспекти. Їх ми зможемо вибивати у звичайному світі Diablo чотири вже з вісімнадцятого липня, саме тоді їх додадуть в гру. З першим сезоном додадуть і Battle Pass. Він буде складатися з семи частин по принципу Diablo три. Робиш всі завдання першої частини, отримуєш нагороду і відкриваєш завдання другої частини. За виконання цих завдань нам будуть давати і спеціальну валюту, за яку ми будемо цей Battle Pass апгрейдити. При апгрейді нам будуть відкриватися нові скіни предметів, анімації, а також можна буде отримати попіл. За нього ми зможемо купувати собі різні бонуси, такі як збільшення отриманого досвіду, золота, ресурсів коваля, час дії еліксирів, а також шанс випадіння гемів. Розробники також повідомили, що в перший сезон переноситься відкрита мапа Санктуарія, алтарі Ліліт, а також головні портали. В сезоні ми зможемо вибити сувій амнезії, через який зможемо безкоштовно скидати скіли та бали парагону. Орієнтовний час сезону буде три місяці. Також важлива інформація від розробників. Щоб перенести свої відкриті алтарі та мапу в перший сезон, необхідно на початку сезону залогінитись в звичайний світ вашим найкращим персонажем, де вже все відкрито, щоб ця інформація перенеслась на сезонного персонажа. Отже, чого ви очікуєте від даного сезону і чи подобається його тематика, пишіть в коментарях. А на цьому у мене все, дякую за увагу і грайте тільки в класні ігри.